Привіт-привіт! Мене звати Nadiya і ви завітали на канал про вишивку. Тут я вишиваю всі роботи, про які я дуже мрію, які я хочу, щоб прикрашали мій дім. Отже, і від того назва мого каналу «Nadiya та моя мрія». Якщо вам це цікаво, залишайтеся зі мною і ви зможете поринути зі мною у мої мрії та в їхнє здійснення. Працюю я тепер над такою роботою від фірми HAED. Це велика робота, це багатоколірка, тисячник. Вишиваю я цю роботу на HAED 18 каунту ниточками DMC. В загальному в цій роботі 412 200 хрестиків. Давайте поглянемо, що я вишила і що я буду вишивати. Зробила я розміточку на наступний участочок 10 на 10 клітиночок. Отже, це 10 тисяч хрестиків. І давайте поглянемо, що в мене вже вишито. Ось крило ангелочка я вишила, ось цього ангелочка. Верхушка та крила, ну, воно все вишито. Тепер буде ось цей участочок до дерева, вверху. Ось така, ось це, можна сказати, 10 тисяч хрестиків. Такий маленький участочок на цій великій досить роботі. Ангелочки взагалі в цій роботі виходять дуже гарні. Ви можете бачити попередньому ангелочку, в цьому буде обличчя дивитися на нас. Так? І я вже спішу його вишити, щоб це було вже така краса на моїй роботі. Тут дуже гарний буде в нього платтячко таке з кружевами. Ну і це дерево залишиться там ще трішечки, дерево вишивається важко. Але про це буде в наступному відео, в наступному включенні, коли я вже перейду до цього дерева. Отже, я йду вишивати. Трішки більше 3000 хрестиків я вже вишила. І давайте поглянемо з вами і покажу вам, що саме бачу я. Ось це крило ангелочка одне. Ну, звісно, воно ще буде дошиватися. Це інше крило, ви вже бачили в попередньому включенні. А це буде голова, волосся ангелочка. Ну, трішечки контурів видно, трішки можна бачити, що дійсно це буде в нас ангелочок. В цю праву сторону тут уже почнеться дерево, це вже видно, і трішки того дерева я захвачу. Обличчя вже ангелочка я вишила. Подивіться, яке воно гарне, яке воно ніжне, ті брівки, вічка, щічки, ті рум'яні губки, яка це неймовірна краса. Хоча, звісно, тут ще є дошивати багато чого, так? Але вже саме головне вже видно на цій роботі. Тут я ще буду дошивати віночок, так як я це бачу. Хоча є вже волосячка такі гарні, вони вже видно. Подивіться на це платтячко, які тут гарні, як кружева, рукавчик такий він Просто як сіточка, складочки ось тут. Тут ще треба буде трішки дошити, хмарки, трішечки гілячка, і буде цей участочок у 10 тисяч у мене вишитий. Ну, неймовірна краса. Я йду далі вишивати. Ви ще зі мною? Тоді давайте з вами разом поглянемо, що я тут таке навишивала. Отже, цей участочок 10 тисяч хрестиків я вишила. Заходила трішки за краї. Ось тут можете бачити, деякі хрестики не зашиті. А ось ця лінія, щоб було 10 тисяч. Ну нічого, трішки вийшла за краї, це не так страшно, тому що весь цей участочок в мене буде вишиватися ось це гарне дерево. Листочки. Вони вишиваються різними кольорами, відтінками, від світлих, зелених до жовтих, чорні, різні-різні відтіночки, і робиться дуже гарна, неймовірна краса, всі листочки, вони так виблискують, ну, як на сонечку. Ну, це треба бачити всю роботу. Отже, я той участочок як зашию весь, і знову буду перекручувати, то я покажу вам. Тому в наступному моєму відео ви вже зможете знову побачити мою розкручену роботу. Ось дивіться ці дерева. Я зараз трішки камеру поверну, щоб ви бачили. Залишився мені участочок такий, ну, невеличкий, я порахую. Ось тут гірлянди збоку блимають <laughs> з ялинки, в мене біля мене ялиночка. Ось цей участочок тут, так, десь 11 буде на 10. Отже, тут буде в участочку 11 тисяч, але так як я трішки заходила, ну, 10. Буде така краса. Думаю, ще все дерево не вишиється. Ще один кусочок піде в наступний ряд, але про це таке. Так, куди би я поклала цю картиночку? Щось вона мені виблискує. Давайте поглянемо тепер самого ангелочка, якого я вишила. Ось подивіться, яка це краса. Це неймовірна краса. Гарне обличчя, неймовірної краси обличчя, личко таке, щічки, воно посміхається, цей ангелочок до нас посміхається. Ось тут таке гарне зроблено, таке кружева, такі призібрані рукавчики. Рукавчики просто як, <laughs> не знаю, такі прозорі, таке ж ручку видко. Тут можна побачити бантик. В тому включенні його ще не було видно, зараз я його вишила, і тут такий голубий гарний бантик. Ручка тримає ось цю мотузочку з трояндами. Зараз на картинці я покажу. Дивіться, ці троянди, цю мотузочку, внизу тут гойдається дівчинка, і біля неї стоїть ще один ангелочок. Отак дві мотузочки. І цей ангелочок одну з цих мотузочок тримає.
Ой, волосечко, крила, крила, дуже багато крейніка. Зараз вам не виблискує, але його дуже багато в крилах, воно виблискує, воно гарне, тут по краю трішки є крейніка, вверху є крейнік. Ось тут платячко, можна також бачити такі складочки, призібрані, так як в декілька рядів, на ножці, ось тут такі кружева. Це все таке прозоре, наче, знаєте, таке легенький, легенький такий одяг. І в цієї дівчинки тут також можна в цього ангелочка бачити і одежу, і обличчя, і та квіточка, така гарна волосячко, такі хмарки.
Бачите, тут
Зараз вони виглядають якось так, не дуже зрозуміло, але коли робота в розгорнутому вигляді, вони будуть дуже-дуже гарні. А коли ще я в попередньому відео, ні, давайте ще подивимося на віночок, а потім я розповім. Ось тут, бачите, такі трояндочки у віночку, такі гарні трояндочки, зелені листочки. І тут можна бачити мою виворотню сторону, яка вона настільки забита, а тут менше, тому що тут менше одиночок, да, а в листячку це просто така птанина і це взагалі. Ну, давайте. Ще, що я вам хотіла показати, пам'ятаєте, в попередньому включенні я говорила, що вверху повинен бути голуб, але його не видно. Коли я вже вишила цього другого ангелочка, я цього голуба побачила. Не те, що голуба, я його хвіст побачила, дівчатка, просто хвіст. І він тут є. І зараз я вам покажу, де цей хвостик знаходиться. Ось він. Бачите, це хвіст голуба. Зараз покажу на самій картинці, де той голуб. <laughs> Боже мій. Я все виглядала, думала, де той голуб? Але а ось він. І голуб, і хвостик між цими хмарками. І далі небо буде вишиватися такими голубими кольорами. Я дуже люблю голубий колір, дівчатка. Я неймовірно люблю голубий колір, голубі відтінки, сині. Це і вишивати ними так само. Знаєш, наступний ряд для мене буде великою радістю. Я буду вишивати своїми улюбленими кольорами. Подивимося картинку з самого низу, яка вона велика. Щоб вам пригадати, і я вже чекаю наступного участочка швиденько вишивати, щоб я всю цю роботу розкрутила і знову на неї поглянула. Це гарно. Мені не віриться, що стільки часу вже пройшло, як я цю роботу вишиваю. Кожного разу, коли я дивлюся, я пам'ятаю, як я вишивала там внизу ту воду, того ангелочка з хлопчиком, як він ловить рибку. Коли я вишивала якийсь участочок, віддаляла і зразу дивилася, що я вишила, що я вишила. Той струмочок, він такий неймовірно гарний, на справжня водичка тече. Здається, ти чуєш шум тієї води. Ну, я дуже задоволена цією роботою, що я її вишиваю.
Хоч це досить і велика робота, і в лютому 2025 року буде 5 років, як я її вишиваю. Хоча не тільки її я вишивала, я вишивала інші роботи, просто її відставляла. Було таке, що один рік я взагалі її не вишивала. І я планую її завершити в лютому, до п'ятиріччя її, <laughs> можна так сказати. І тоді вже буду з вами розмовляти, ділитися, як я її буду оформляти, чи сама, чи буду нести в багетку, але про це вже коли її завершу. А тепер я хочу вам ще розповісти про свій новий процес. Так, я розповідала, що я однопроцесниця. Я люблю вишивати одну роботу, мені це не надокучає. Я можу вишивати одну роботу, мені не скучно і я від неї не втомлююся. Але по завершенню цієї роботи, звісно, мені потрібно розпочати щось нове. Хоча в мене є ще дві незавершені роботи, і хотіла я їх взяти, але я побачила СП 2025. Це по роботах від фірми Lucas. Я маю таку мрію, таке бажання вишити один набір. Він мені досить давно подобається. Це «Велич природи 2», там, де є олень. Ви всі, мабуть, його знаєте, а якщо не знаєте, то побачите на моєму каналі. Я взяла цю роботу. З 1 січня ми стартували, тому що я хочу спробувати таке щось, прийняти участь в якомусь СП, знайти собі нових, нових <laughs> друзів, подруг.
Вишивальниць.
І тому це СП ми розпочали 1 січня. Я вже там вишила 2300 напівхрестиків, тому що я вишивати буду на гобіленовій сітці. І в плані в нас там 3000 мені потрібно. Але січень, лютий, я думаю, що я так і вишию. Ну, там трішечки більше, ніж 3000 кожного місяця. А потім ту роботу я вже візьму вишивати так гарно. Отже, все розповіла вам, що хотіла розповісти. До нових зустрічей. Бажаю вам всього самого найкращого. Пока-пока.